Прогноз для України на жовтень побудовано за датою підписання акту про незалежність України 24 серпня 1991 року, 17:59 за київським часом. У прогнозі в цей раз я приймаю до уваги також карту Росії, оскільки війна нею розпочата проти моєї країни, а також астрологічні перспективи самої Росії мають суттєвий вплив на розуміння ситуації в Україні за аналізований період. Є різні варіації натальної карти Росії. Тут я враховувала і проголошення суверенітету Російською Федерацією, а також день підняття сучасного прапора Росії, під яким вона зараз веде війну проти України. Що цікаво, друзі, саме карта підняття сучасного прапора Росії відображає деякі специфічні ментальні характеристики, як підступність і підлість, що повною мірою проявилося по відношенню до нашої країни. Ну що ж, уже з початку жовтня Україна має достатньо духовних сил та ресурсів для звільнення своїх територій, сталого руху до перемоги, але зберігається напруга, пов'язана з необхідністю кардинальних дій і вимушеним консервативним підходом, який важливий для правильної оцінки ситуації та прийняття зважених рішень. У першій половині місяця Україні не варто переоцінювати свої можливості, не можна втрачати пильність, можна очікувати чергової підлості з боку ворога. Зараз влада має бути обережною, намагатись діяти з урахуванням думки спеціальних експертів та союзників, щоб уникнути непотрібних втрат. В першій декаді Росія при підтримці своїх закордонних прихильників може отримати додатковий ресурс, а разом із ним здобути певний тактичний успіх і нові надії, хоча вже до середини місяця стане зрозуміло, що вони в неї не виправдались. Після 15 числа і до кінця місяця в Україні активізація військових дій та інформаційної війни. Але хвилюватись не варто, нових загроз втрати територій не буде. Відчуття останнього ривка – все працює на переможну перспективу. У ворога практично немає шансів переломити ситуацію, хоча Росія робитиме для цього все можливе. Весь жовтень Росія продовжує шантаж, інформаційні вкиди, спроби вести таємні перемовини. Всередині Росії прихований розвал, активізація спецслужб, зберігається небезпека використання ними потужної, можливо, ядерної енергії. У другій половині місяця Україна вдало проведе таємну операцію, яка ще більше зміцнить віру українців у майбутнє. Росія, очевидно, програє, але влада може зміцнити свій авторитет усередині країни, наприклад, тим, що за сприяння зарубіжних посередників доможеться початку перемовин щодо воєнних дій та компенсацій. Потрібно бути уважним, Росія робить ставку на обман, на шахрайство. Для нас тут нічого нового, але їй це періодично вдається. В Україні, незважаючи на результативні дії армії, у жовтні може виникати напруга в суспільстві, пов'язана з інформаційними вкидами та економічними проблемами. Інформація про можливі перемовини з ворогом викликає у народу роздратування і гнів.
У середині місяця влада, можливо, за сприяння західних партнерів, вживе дій щодо захисту населення. Це може бути пов'язано із входом в зиму, можливо, забезпечення житлом тих, хто його втратив, або якісь виплати. У будь-якому випадку це щось пов'язане з покращенням житлових умов чи матеріальною підтримкою людей. Також у жовтні Україна активно працюватиме на стабілізацію економіки та фінансової стійкості країни. І з боку закордонних партнерів будуть отримані гарантії суттєвої підтримки, і це зміцнить позиції України. Весь місяць Україна продовжує цілеспрямований рух у напрямку до того, що є найбільш цінним для її народу. Зараз уже ніхто не сумнівається, що для українців це їх свобода та незалежність. Друзі, дякую вам за перегляд. Залишайте вподобайки, свої коментарі, підписуйтесь на канал. Якщо немає зворотнього зв'язку за перегляд, YouTube просто не показує відео. Для вас це, дорогі мої, не складно, зовсім невеличка плата за мою роботу. А мене це промотивує готувати для вас нові прогнози. Наперед вам всім вдячна за підтримку. До зустрічі!